Ну що, набридло вам платити бігункам? Правильно, я цього ніколи не робив. Не хочете отримувати оцей талон, їхати ще за день, за два, щоб його отримати, чи якщо їдете за автівкою в котрий інший населений пункт, не хочете цього? Дивіться, як отримати цей корінець онлайн.
Так, вбиваємо в пошуку електронний запис. Далі авторизуємось через додаток Дія, трошки треба буде вліво-вправо головою покивати, нічого складного. Далі натискаємо «Продовжити» і повертаємось на сайт. Далі нас зададуть питання, чи хочемо проходити експертний огляд, чи не хочемо його проходити. Далі вибираємо, що вам саме потрібно зробити. Вибираємо дату, зручну для вас. Вуаля, мапа України. Вибираємо, ну, наприклад, Миргород. Далі вибираємо зручний для вас час. Вводимо номерний знак транспортного засобу. Ну, в мене по класиці буде 4 сімки. І все, ви отримуєте той самий електронний талон, з котрим йдете до сервісного центру.